І наскільки була здатна жінка тримати свій внутрішній стан, а це зворотній процес, бо ти спочатку налаштовуєшся на вишивку, а потім вишивка тобі дає цей стан. Настільки вона могла й прописати долю. І що наші праматері вчилися? Вишивати? Та ні. Вони навчалися тримати стан. Стан творчої свідомості, неруйнівної. Вони знали, наскільки сильна і потужна їхня енергія. Вони знали, як це впливає на життя їхнє, їхніх дітей, їхнього шлюбу чи майбутнього щасливого життя. І навчаючись через вишивку тримати стан, вони буквально робили такі прописи, які а, давали можливість цей стан тримати і у звичному житті. Тому і створено такий захід, де ти можеш вчитися тримати стан, про який усі говорять, але прадавнім відомим методом.